свого вісника до побожної дівчини, яку звали Марія.
Радуйся, Маріє, Бог з тобою, Він вибрав тебе.
Марія злякалась.
Як? Я ж не заміжня.
Святий Дух зійде на тебе, і твоє дитятко буде Сином Божим.
Я слугиня Господня, що Бог хоче, хай станеться мені.
У Марії був наречений Йосип, побожний, справедливий чоловік, та не повірив розповіді Марії, тому однієї ночі з'явився і йому ангел та сказав:
Йосипе, сину Давидова, не бійся, візьми Марію до себе, її дитя буде Сином Божим, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він помирить народ з Богом.
Того часу в Римі панував цар Август, котрий дав наказ переписати всіх людей у царстві.
Слухайте всі! Наказ кесаря Августа. Кожен повинен піти у місто, де народився. Кесар хоче перерахувати людей своєї імперії.
Йосипе, нам потрібно йти в Віфлеєм. Це ж твоє рідне місто.
Нікуди ми не підемо, тобі буде важко.
Хто не виконає наказ, буде суворо покараний.
Бачу, все ж таки нам доведеться йти до Віфлеєму.
Не хвилюйся за мене, все буде гаразд.
Зачекай мене тут, зараз я знайду нічліг. Мир тобі, дозволь переночувати в твоєму домі.
Я б вас пустила, але немає місця.
У будинку вже немає місця, але в мене є хлів, то можете там переночувати.
Маріє, сядь, перепочинь.
Син Божий народився у яслах. Марія мама сповила своє дитятко, а Йосип усьому їй допомагав. Недалеко від Віфлеєму були пастухи, що пасли своїх овець.
Не бійтеся, звіщаю вам і всьому Велику радість. Сьогодні народився Спаситель, Він Господь, ось вам знак. У Вифлеємі знайдете дитя, сповите в яслях.
І вмить з'явилося на небі багато ангелів, які заспівали: Слава Богу на висоті, і на землі мир, а у людях добра воля. Коли ангели залишили пастухів, то вони пішли до Вифлеєму.
Цікаво, куди ж поведе наш зоря?
Казали ж тобі, до місця, де народився юдейський цар.
Де ж це місце? Дивіться, зірка зупинилась. Це, мабуть, там.
Нам ангел сказав, що ми тут знайдемо Спасителя.
Це правда, слава тобі, Господи!